Вітаю! <laughs> Сьогодні у нас е, перший раз за весь час е, цікава посилка, яка прийшла в відрах. Ну, тобто, як у відрах? Вона то насправді прийшла на піддоні е, з обрештовкою, але ж результат то в відрах. На, Жень, переписуй. Е, самому цікаво, що тут до нас приїхало. Вам цікаво? Якщо цікаво, погнали дивитися. А якщо ще більше цікавості викликає наш канал, то не забувайте обов'язково підписатися, тому що для автора це дуже приємно, коли я бачу ваші підписки. Значить, що все ми робимо правильно і, можливо, навіть цікаво. Як мінімум стараємося. Так, треба нам коробочка. Тому що тут, тому що тут що? Латунь і мідь в кучки. А в кучки нам не підходить. Вчора були в синіх рукавицях, сьогодні будемо в помаранчевих. <clears throat> Що там нам останеться? Тоді ще зелені, да, вдіть? А в Петьки який був цвіт?
Там цей, там є козирьові, козирьові такі.
Козирьові є?
Прям да, для боса.
Директорські?
Ну да.
<laughs> Так, погнали. Латуньку сейчас. Не, латуньку откладемо. Я думаю, первим ділом мідяху ми зважимо, а тоді вже будемо з латунью розбиратися, да? Так, медь. Бачите, яка гарнюсінька, без зауважень, чистенька. Одне задоволення, але ми не дуже противні, ми готові працювати з любим матеріалом. О, тут, кстати, є і другий матеріал. Це обпалена мідь, ніяких зауважень ми цій міді не робимо. Все нормально проходить. Ніхто ж не требує, щоб вона була максимально нализана. Просто нормально підготовлений матеріал з мінімальною кількістю зауважень. Ой. Утекло щось. Так. Готовий.
Угу.
Мідяха одинадцять сто.
До речі, багато хто з вас каже, е, кажи ціни на сьогоднішній день триста гривень. Але я не впевнений, що на завтрашній день ціна триста гривень міді буде актуальна. Можливо, буде триста тридцять, а можливо двісті сімдесят. Ну, значить, у нас сьогодні яке? п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна триста гривень. Латунь. Дивіться, до речі, цікаві представники латуні. Дверні ручки. Часто ви звертали увагу, що цей матеріал латунька. До речі, вони ще бувають і цамові. Ось тобі і цамова. Бачите, вона жовта, але перевіряється дуже просто. Запил болгарочкою. В цьому форматі видно мене далеко чи близько оце, що я показую?
Ну, це зараз треба тобі одійти.
Треба одійти, бо обійшов, да?
Оце да.
Е, бо ми в новому форматі.
І.
Щось не так?
Угу.
Ну, ти б дуже цього не ділав лучше. А, упав держатель.
Угу.
Та я без голови був опять. Да?
Угу.
Тобто я це розказував без голови?
Ну, це щас.
Ну, я був отут.
Ну, тут то ти був з головою нормально, а коли близько підходиш, то ні.
А. Ну, в общем, суть питання
Що?
Добрий день.
яка, що...
Казали, щось проба іскри нема, що ви щось пробили.
Щас, секунду.
Щас просто бо цей. Е, дуже все легко. Пере-, затерли, перевірили. Якщо колір білий, значить це цам. Всередині під напилом колір жовтий, значить латунь. Ну, попалась одна, одна цаминка, нема тут нічого страшного. Все це нормально. Ми ж розуміємо, що бувають якісь моменти роботи, так? Латунь. Латунь, латунь, латунь. Так, латуні у нас вісім сто, треба запам'ятати і обов'язково переказати. Переказати Жекі, щоб він не забув записати. Так, продовжимо. Що тут може бути? Як на вашу думку, що тут? Гляньте. А тут у нас запаси, які раніше тримали на випадок проводів, на випадок весілля. І вони були в кожного в сім'ї, да, сто п'ятдесят ложок. А, ну ще ж В принципі, і похорони тоді дома відбували, і все. То на випадок отаких всяких діл було сто п'ятдесят ложок. Ложки були, бували зі звичайного алюмінія, а бувають з електротехнічного алюмінія. Це той випадок, що ложки з електротехнічного, ну або харчового алюмінія, перевіряється воно дуже просто, вони згинаються і не лопаються. Ложки, які згинаються і лопаються, йдуть в звичайний алюміній.